Ну, потенціал, видно, є, це другий качан. Ха! Перший ми вже зламали. От, тому він до тридцяти у нас сантиметрів, і це вже осінь, він би ще ріс. Можемо подивитися там. Числі. Тобто у нас в селекції цукрової кукурудзи має бути вау-ефект. Якщо це там біколор, вишиванка, ну, це якби все вишиванка, бо тут поруч була синя кукурудза. От, але тут вона на довжину качана, там є на кількість рядів двадцять двадцять два, ми зараз підійдемо. То незважаючи, що вже осінь, ми бачимо, і вже листки після морозу вони фактично втратили якби пручність і так далі, не функціонують. Зате, подивіться, яка. Її можна ще споживати. Тобто вона придатна для перестою. Це є плюс. Це е, наша Джульєтта, робоча назва Ромео і Джульєтта. <laughs> Найдовший качан має бути в Ромео і Джульєтта. Він має двадцять два ряди зерен. двадцять двадцять два. Це наша Джамала. двадцять два ряди зерен. Вона раніше трішки за Джульєтту, тому вона вже, ми бачимо, такі вже і якби цукрова кукурудза вже до біологічного дозрівання доходить, вже зуб видно. От її треба було збирати там на три тижні раніше. Але порахувати кількість зерен нам нічого не заважає. двадцять два ряди.
Джамала — це на, на честь співачки?
Так, задумали ми її в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вона перемогла, чи там п'ятнадцятому, на Євробаченні, і ми почали працювати з цим сортом. От, тобто вона така колоритна співачка, ми хотіли якось е, це все передати в сорт і створити щось таке унікальне. Тому він має бути дуже смачний, багаторядний. Але чогось ми тоді говорили невисока. От зверніть увагу, ось Джульєтта вища зросту людини, да, там сто вісімдесят два метри, а ось Джамала. Тобто вона фактично нашого зросту.